Вітаю вас на моєму каналі. Я в магазині Сільпо. Оглянемо сьогодні акційні товари та ціни на продукти. Приємного вам перегляду! Крекер солоний тридцять вісім за сто грамів. Печиво Марія затяжне з цукром сто сорок грамів чотирнадцять гривень. Марія сто шістдесят грамів шістнадцять. Печиво Петіт з висівками двадцять три гривні сімдесят копійок. Вафлі Світоч класичні п'ятнадцять. Вафлі Премія з горіхово-молочною начинкою дванадцять. Міні-вафлі з ваніллю п'ятдесят шість гривень. Мандарин Муркот п'ятдесят п'ять за кілограм. Апельсин сорок два. Яблуко Голден двадцять три гривні. Чемпіон двадцять чотири п'ятдесят. Гала дев'ятнадцять вісімдесят. Айдаред двадцять чотири. Огірок сто дев'яносто дев'ять за кілограм. Перець сто п'ятдесят чотири. Томати дев'яносто гривень. Лимони п'ятдесят п'ять. Буряк шістнадцять дев'яносто дев'ять. Морква десять дев'яносто. Картопля сорок за кілограм. Рожева тридцять п'ять. Цибуля шістнадцять тридцять. Драже мед пилок прополіс шістдесят дев'ять. Також є мед пилок чорна смородина, мед пилок чорниця, мед пилок малина та звичайний мед пилок. Батончики сили сорок гривень за сорок грамів, кріпс та шоколад, арахіс в шоколаді та вершковий кокос. Чіпси апельсин шістдесят вісім гривень за двадцять п'ять грамів. Яблуко сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Кокос шістдесят гривень. Чіпси ананас сто дев'ятнадцять за двадцять п'ять грамів. Цукерки Боб чотирнадцять дев'яносто дев'ять. Смаки є на вибір.
Драже вісімдесят чотири сто сорок грамів. Пюре Боб двадцять п'ять гривень. Яблуко персик двадцять чотири. Пюре Гербер також на знижці, ціни різняться залежно від вмісту фруктів. Олія соняшникова п'ятдесят гривень вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Щедрий дар п'ятдесят три гривні, сорок п'ять гривень, п'ятдесят три. Олія премія нерафінована сімдесят п'ять, сорок п'ять дев'яносто, також нерафінована. Гірчиця вісімнадцять дев'яносто дев'ять, французька дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, майонез тридцять чотири, спагетті сорок дві гривні за пів кілограма. Крупа пшоняна двадцять сім, горох колотий дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, чотириста грамів. Крупа вівсяна двадцять вісім, шістсот грамів. Шоколад молочний Мілка сорок п'ять гривень дев'яносто грамів. Шоколад Світоч вісімдесят п'ять за двісті сорок грамів. Начинки є двох смаків. Шоколад молочний п'ятдесят гривень. В упаковці сто грамів. Цукерки Боб сорок вісім. Мафіни двадцять дві гривні. Вишнева начинка та шоколадна. Круасан тридцять п'ять, ваніль та вишня. Сухарі повна чаша тридцять п'ять, з родзинками класичні двадцять шість. Пряники сорок гривень. З наповнювачем абрикос триста шістдесят грамів. Пряники журавлинка тридцять дві гривні дев'яносто дев'ять копійок. Крекер снек з зеленою цибулею з оливками Оригінальний та пряний п'ятдесят гривень. Кешю смажений сто двадцять чотири за двісті п'ятдесят грамів. Горіх бразильський двісті дев'ятнадцять двісті п'ятдесят грамів. Арахіс сушений сорок дві гривні за триста п'ятдесят грамів. Молочний шоколад з нугою мед карамелью сорок гривень. Дуже смачний. Кабаноси тридцять вісім дев'яносто дев'ять. Сир фелата м'який п'ятдесят п'ять. Соус п'ятдесят п'ять. Американська кухня. Соус жовто-гарячий триста десять грамів п'ятдесят п'ять. Кетчуп від Щедро двадцять шість. Крем-суп овочевий та зі смаком грибів одинадцять. Дякую вам за перегляд.